Всем привет, ребята. Мого друга вон цього забрали. Він, короче, свого цього. А, вийшов. Короче, він, мій друг, нечаянно. Ой, не, нічого там. Типа в нього просто вкрали. Вкрали фрукт. А там було. Він стоїв не 5 трильярдів. Ой, не 5 мільярдів, а 7 мільярдів. Там ще одна мутація додалась. І то вообще. Це вообще. Я хотів розіграти той фрукт. І я розіграю тоді свій. Вон цей. Стоимостью 245. Ну, дивіться. Розіграш буде длитися 5 днів. Через 5 днів я не буду розігрувати вже цей Burning Bud. І bye-bye буде. І не будете ви. Вже не буде розіграш. Що не спієте забрати? Не спієте нічого зробити. Burning Bud у вас не буде. Всім пока. Дивимося, чи може хтось на це підписався. На мене підписався. Дивимося, дивимося, подивимося. У мене було 367 підписників. І осталось 367. Може, на мене хтось написав коментаря? Ні. Нічого не зробили.
Що випаде нам? Ой, я не дивився.
Короче, ребят, розіграшу не буде. На той 2 мільярди. Ну, розіграш на оце растіння буде. На 5 днів буде длитися. Те дивилося дуже багато днів. Це, ну, те поки безконечно, поки його не заберуть. Це на 5 днів. Спійте забрати. Ну, я ще на нього буду мутації, так що він буде і більше стоїти. Так що всім пока. Ну, пока.